Доброго дня! Рік назад був куплений котел Зубр на 10 кВт для опалення 100 квадратів. Ми опалюємо 4 батареями, його вистачає навіть з запасами. Палимо ми паливними брикетами та сосновими дровами. Стоїть він у нас в коридорі. Стіни білі, потолок білий, бачите, нічого не коптить, все добре. Запах від нього є, як і від звичайного котла, але не критичний. Як бачимо, краска не облізла, це за рік постійної експлуатації. Вистачає його дуже надовго. Можна сказати, зранку йдеш на роботу, розпалив, вечором підкинув і там до ранку воно горить. 2-3 засипки в день вистачає. Дуже рекомендую.